Єврочемпіонат завершився, але завдяки вашій наполегливості ми продовжуємо конкурс «Своє місто» до кінця тижня. Отже, сьогодні до вашої уваги розповідь про ще одне унікальне місто.
Вінниця має чим похизуватися, і найперше своєю унікальною родзинкою. Тут розташований єдиний в Україні і найбільший в Європі плавучий фонтан, який до того ж є місцем проведення грандіозних шоу. На його струменях демонструють навіть відео у форматі три де, і краще, звичайно, усім цим милуватися ввечері. Але і вдень тут цікаво, чого тільки варті відомі фортифікаційні вінницькі мури, храми, які пережили кілька століть, драматичний театр, парки та музеї. Радимо вам відвідати музей-садибу Михайла Коцюбинського. Вінниця унікальна ще й тим, що тут зберігається одне з трьох найстаріших забальзамованих тіл у світі – тіло Миколи Пирогова, два інші – Леніна та Мао Цзедуна. Тож відвідайте некрополь та садибу-музей видатного хірурга. Про витрати не хвилюйтеся, тут усе напрочуд дешево. Усі екскурсії коштують максимум п'ятнадцять гривень, а проживання від ста п'ятдесяти гривень і вище. Вінниця вміє здивувати. Завітайте до цього гостинного міста.